Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу. І два вирази. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій в першому виразі. Перша дія – множення, друга – ділення, третя – додавання. Виконуємо першу дію. п'ятдесят три помножимо на нуль цілих дев'яносто дві сотих. два множимо на три – шість, два множимо на п'ять – десять, множимо на дев'ять, три множимо на дев'ять – двадцять сім, сім записали, два запам'ятали, п'ять множимо на дев'ять – сорок п'ять, да два – сорок сім. Виконуємо додавання. шість, сім, вісім, чотири. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сорок вісім цілих сімдесят шість сотих. Виконуємо другу дію. десять цілих вісім сотих поділимо на сорок два. Ціла частина діленого менша за дільник. Тоді ціла частина частки дорівнює нулю. сто ділимо на сорок два, беремо по два. сорок два помножити на два – це буде вісімдесят чотири. Виконуємо віднімання. десять відняти чотири – шість, дев'ять відняти вісім – один. Зносимо вісім. сто шістдесят вісім ділимо на сорок два, беремо по чотири. чотири множимо на два – вісім, чотири множимо на чотири – шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло нуль цілих двадцять чотири сотих. І виконуємо третю дію. До числа сорок вісім цілих сімдесят шість сотих додамо нуль цілих двадцять чотири сотих. шість додати чотири – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати два – дев'ять, да один – десять. нуль записали, один запам'ятали. чотири додати вісім додати один буде дев'ять. І чотири переписали. Поставили кому під комами. Вийшло сорок дев'ять цілих. Записали відповідь. Завдання друге. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга додавання, третя ділення. Виконуємо першу дію. Помножимо три цілих дві десятих на сорок шість.
два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. Множимо на чотири. чотири на два – вісім, три на чотири – дванадцять. Виконуємо додавання. два, дев'ять додати вісім – сімнадцять, сім записали, один запам'ятали. два додати два – чотири і один. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло сто сорок сім цілих дві десятих. Виконуємо другу дію. До числа сто сорок сім цілих дві десятих додамо п'ятдесят чотири цілих дві десятих. два додати два – чотири, сім додати чотири – одинадцять, один записали, один запам'ятали. чотири додати п'ять – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. один додати один буде два. І ставимо кому під комами. Вийшло двісті одна ціла чотири десятих. А тепер поділимо на п'ятдесят три. двісті одна ціла чотири десятих поділимо на п'ятдесят три. двісті один ділимо на п'ятдесят три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання. одинадцять відняти дев'ять буде два. дев'ять відняти п'ять буде чотири. В остачі сорок два ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому. Зносимо чотири. чотириста двадцять чотири ділимо на п'ятдесят три, беремо по вісім. три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. п'ять множимо на вісім – сорок, да два – сорок два. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Вийшло три цілих вісім десятих. Записуємо наш результат. три цілих вісім десятих. Ми знайшли значення виразів. Номер тисяча п'ятсот шістдесят два виконано.